А що ти хотіла? Сказав, коли вона заскочила його з коханкою в ліжку у своїй квартирі. Ти постійно на роботі і вдома за компом сидиш. Мені це набридло. Мені потрібна справжня жінка, а не комп'ютерний геній. Та я ж для нас старалась, щоб ми могли на Мальдіви поїхати, чи ще кудись, куди ти там хотів. Втомлена і морально, і фізично, вона знесилено сперлась спиною об стіну спальні. Та вже точно не в Антарктику, до тих твоїх тупих пінгвінів, як ти хотіла. Швидко натягував штани накачаний хлопець. Антарктиду, виправила вона його. Ти дістала, заучка, жива енциклопедія. Обличчя в тебе гарне, фігура теж нічого, от і повівся. Але більше не можу тебе терпіти. Забираю гроші і... Які гроші? Нервово хихикнула дівчина, досі не вірячи, що це все зараз із нею відбувається. Отакої. Був у нас спільний рахунок, та загув. З нього все собі перевів. А що, ми не одружені. Тож зараз одягаюсь і зі своєю Юлечкою йду, їду. Машина теж на мене записана. Ми їдемо на Мальдіви. Ходімо, Юлечко. Можеш не вдягатись, бо й так тобі все куплю. А тобі, схиблена комп'ютероманко, адіос. Зверхньо помахав рукою ошелешеній дівчині її колишній хлопець. Схиблена комп'ютероманка мовчки спостерігала, як її коханий бере під руку якусь Юлечку та йде з квартири, махаючи ключами від автівки. Дівчина взяла смартфон, перевірила через інтернет-банкінги рахунки. Їхній спільний рахунок був порожній. Але так випадково сталося, що останній замовник не хотів переказувати гроші на рахунок у її банк. Тож для того замовника вона спеціально відкрила рахунок в іншому банку. І тепер у неї була немала сума, не 1000 доларів. А що ще в мене є? Думала вона. Кругленька сума на рахунку є. Можу й собі машину нову купити. Робота є, квартира є. Але кохання немає. Кохання зрадило і пішло. Для чого тоді все це? Схоже, треба напитись. Дівчина вийшла з дому, не зачинивши дверей і не взявши ключів. А нехай хоч усе вкрадуть, бо дивитись на те, що він вибрав у цю квартиру, немає сил. А обирав же ж він сюди все. То нехай усе й винесуть, разом із шпалерами.
Дівчина із скляним поглядом від болю в душі пішла в перший ліпший бар. Благо, її будинок був у центрі міста, і барів поруч не бракувало. Вона кочувала з бару в бар, пила, дивилась на нічне життя міста, але їй від того не полегшало. Дивилась на закохані парочки і просто на веселих людей і заздрила. Заздрила до болю, до нестримного бажання вити вголос. Її коханий, її надійний тил. Він зрадив її і, зрадивши, не присягався в подальшій вірності, валяючись у ногах, вимолюючи пробачення та невпинно повторюючи освідчення в коханні. Ні, натомість він нахабно заявив, що вона «Ти», – ткнула вона пальцем у своє відображення в кольоровій вітрині магазину, – «ти просто схиблена комп'ютероманка з гарним обличчям». Почав накрапати дощ. Вона підставила лице дощовим краплям, подивилась угору і побачила, що стоїть перед старовинною будівлею, на перших поверхах якої були магазини, на наступних – квартири, а далі горище на два поверхи під дахом з маленькими вежами. О, горгульї! Як у мене на одному сайті, на логотипі юридичної фірми. Морди в них такі, справжні, треба покататись на горгульях, або хоч у морду цькнути їх. Дівчина, хитаючись від алкоголю із впевненим виразом обличчя, почала обходити будинок у пошуках під'їзду. Знайшла під'їзд, набрала код квартири у домофоні і на запитання, хто там, відповіла «Піца». У третій квартирі їй відчинили. Вона піднялася сходами на останній поверх і знайшла замкнені двері на горище. Хах, кодовий замок. Код, код, кіс-кіс-кіс. Зараз я тебе спіймаю. Вона притулила свій тюнінгований смартфон до кодового замка і за декілька секунд уже відчинила двері на горище. Перший поверх горища був охайний, прибраний і, схоже, з комірчинами для кожної квартири. Як тут чисто, о, сходинки наверх. Дівчина помітила старі дерев'яні сходи з перилами в кінці горища. Хах, горище над горищем. У горища є горище, а в мене немає горища. Немає мого неба, немає мого кохання.
Riдаючи, вона піднялася сходами, повешталася серед куп різного мотлоху та, поблукавши лабіринтами дивно спроєктованого горища, побачила вікно. У ньому було видно нічне зоряне небо і голову горгульї. Дівчина підійшла до вікна і притулилася до нього носом. Сльози котилися її обличчям, а краплі дощу котилися склом. «Мені треба повітря!» – крикнула вона і рвонула вікно на себе. Велике овальне вікно зі скрипом трохи відчинилося. Вона напружилась і відчинила його до половини. Сіла на підвіконня, як на коня, одну ногу завісивши назовні, а іншою впираючись у підлогу горища. «О, як на конику, ха! Покатай мене, велика черепахо, юху!» – кричала вона крізь сльози. Потім замовкла, простягнула руку і почала гладити голову горгульї, що сиділа на даху зовні, поруч із вікном. Дощ капав дівчині на обличчя та вже мочив підлогу горища. «А ви довго тут сидітимете?» – звідкись почувся дитячий голос. «Хто тут?» – перелякано сіпнулась дівчина. На світло від вогнів вулиць нічного міста, що пробивалось з вікна, вийшла дівчинка років 7. «Ти хто, моє сумління?» – п'яненько кліпнула на неї очима дівчина. «А ви що, губили сумління?» – спитала дівчинка. «Своє наче не губила, а хтось інший загубив», – згадала про коханого. «І ви тут шукаєте чуже сумління? Ні, його вже ніхто, певне, не знайде. Але і я не знайду того, що загубила», – відповіла дівчина, подумавши про загублене кохання. «Тоді навіщо ви прийшли сюди?» – нахмурилась дівчинка, не розуміючи незнайомку. «Горгулью погладити, покататись на ній. А ти мене налякала». «Ні, не налякала. Якби хотіла налякати, то зробила б отак». Дівчинка відійшла в темний куток і там увімкнула ліхтарик, притиснувши його собі до підборіддя. «Йопт!» – перелякалась дівчина. Отож, з повчальним виглядом мала знову підійшла до неї. Так із вікна випасти від переляку можна. Хоча... А ви що думали, якщо кататиметесь на горгульї, то не випадете? Хмикнула мала. Не знаю.
Так ви з вікна випадати будете чи ні? Вперла руками в боки дівчинка. Ще не знаю. Тоді перед тим, як випадати, віддайте мені свою хустинку. Це типу на пам'ять? Це типу вона у вас велика і гарна, і вам уже не буде потрібна. Хм, тримай її вже. Дівчина дала малій свій палантин, у який та закуталась, як у плед, і розпливлась в усмішці. А потім дівчинка серйозно спитала. То ви що, справді надумали з вікна виходити, якщо хустку віддали? Ще думаю, але це тобі подарунок у будь-якому разі. А, дякую. Ну то ви швидше думайте. Дівчинка щільніше закуталася в палантин. Чому швидше? Здивовано глянула на неї дівчина. Бо з вікна віє і кімната охолоджується. Щось ти не дуже квапишся мене відмовляти, хмикнула дівчина. А чого тут відмовляти? Якщо доросла людина сама щось вирішила і думає, що це правильно, то я не переконаю. А тобі мене не шкода? Мені всіх шкода, але дорослим здебільшого до мене байдуже. Тому мені найбільше шкода себе саму. От вистудиш ти кімнату, і я спатиму в холоді. Тобто, де спатимеш? Тут. Дівчинка посвітила ліхтарем у куток на імпровізоване ліжко з дерев'яних піддонів та старих ковдр. Ти що, тут спиш? Так. А де твій дім? Тут. Тобто ти... Так, живу тут. З інтернату втекла, бо там погано. А про батьків і не питай. Сама не знаю. Зітхнула дівчинка і чхнула. Так. Дівчина злізла з підвіконня, вже трохи протверезівши від холодного нічного дощу. Розказуй спочатку і за порядком. Як тебе звати? Кися. А тебе? Альбіна. А ти прямо таки Кися? Альбіна зачинила вікно і сіла на підлогу. Так, узагалі-то Христина, але мені подобається Кися. Ти тут живеш? Так, гордо окинула поглядом темне горище дівчинка. А як мешканці до цього ставляться? Ніяк, вони про мене не знають. А як ти сюди потрапляєш? Пожежною драбиною. А де їси? Тут. Дівчинка сіла на імпровізоване ліжко. І взагалі, підробляю, роздаю листівки. Щодня копійку маю, щось собі купую у магазині. А їдальні для бідних?
Там зацапати можуть і кудись відправити. Не ходжу туди. І взагалі там не гігієнічно. Дівчинка дістала зубну щітку із зубною пастою, налила собі в стару чашку води з пластикової пляшки і, сидячи на ліжку, почала чистити зуби. Це моя шафа. Ось ця тумбочка. Тут усе потрібне є. Дивись. Альбіна зазирнула у звичайну дерев'яну тумбочку і побачила там трохи одягу, гребінець, пляшку води і декілька пачок печива. А давно ти тут живеш? Перевела поглядом з тумбочки на дівчинку. Вже десь 6 місяців. Тут добре. Тут колись на екскурсії в сусідньому будинку була, там театр. Діловито чистила зуби мала. Бач, екскурсія. Може, не так погано тобі було в дитячому будинку? Погано, дочистила зуби Кися і вилила використану воду з чашки в маленьке пластикове відерце під ліжком. Чому? Били, ображали, їсти не давали? Всього було потроху, але основне... Що? Там ніхто мене не любив. Кися зітхнула, позіхнула і щільніше закуталась у шовковий палантин. Альбіна зняла із себе куртку і накинула на дівчинку. Ти така маленька, як тебе можна ображати і не любити? Не знаю, але знаю, що і маленькі, і великі люди бувають добрі, а бувають і злі. Дівчинка уважно подивилась на Альбіну. А ти, схоже, добра. Схоже, добра. А в тебе гроші є? Спитала Кися. Скільки тобі потрібно? Усміхнулась Альбіна. Це не мені. А кому? Та тут біля парку є притулок для тварин. Я там допомагаю доглядати тваринок, а працівники притулку мене годують. Звісно, вони не знають, що я бездомна? Ні, от бачиш, це ж дім. Дівчинка ткнула пальцем у стіну. Дім? Так от, я домна. Тільки у притулку для тварин не знають, що безсімейна. Думають, що я із сусідніх будинків, бо інакше, певне, здали б мене назад у дитячий будинок або у спеціальну сім'ю. На вулиці кажуть, що дитячі будинки ліквідовують. А в сім'ї хіба погано? У сім'ї ще гірше. Там люблять тільки своїх. Бачила нещодавно одну знайому з дитбудинку, то вона побита вся. Може, комусь і щастить зі сім'єю, але то рідкість. Так от, притулок для тварин є, і там постійно кажуть, що грошей мало. Вони між собою кажуть, що їх донатять мало, хоча позаводили собі якісь рахунки. А у тебе є рахунок? Є.
То сходи у притулок і поділися з ними, якщо тобі не шкода від того рахунку відщипнути щось з якогось боку. Щирими очима подивилась на Альбіну дівчинка, схоже, не зовсім розуміючи, що таке рахунок і що з ним роблять. Схожу, серйозно пообіцяла дівчинці вже повністю твереза Альбіна. Але завтра, бо зараз ніч і дощ. Тож, якщо більше не хочеш вийти погуляти з вікна, лягаймо спати, мовила Кися. Хочеш до мене, у теплу гарну квартиру, поспати на м'якенькому ліжку? Не хочу. Чому? Бо зараз ніч і дощ. А коли вночі дощ, кудись виходжу, то хворію. А чим ти лікуєшся? Дівчинка дістала з тумбочки таблетки парацетамолу та показала їх Альбіні, хоч у них давно закінчився термін придатності. Альбіні на очах виступили сльози, але, подивившись на життєрадісну дівчинку, яка вкладалася спати, вона не змогла заплакати. Та й усе вже виплакала. І ще Альбіна подумала, що така ділова дівчинка може й нагримати за те, що їй малій доводиться заспокоювати дорослу тітку. І захотілось чимось потішити Кисю. А хочеш, піци поїмо? І я тобі казку розповім, хочеш? Поцікавилась Альбіна. Яку піцу, яку казку? Радісно підхопилась мала, але потім сіла, задумавшись. А що мені потрібно буде зробити, щоб піци поїсти? Нічого, усміхнулася Альбіна. Так не буває. Тоді Альбіна подумала, що зараз важко буде переконати Кисю, що їй щось може дістатись просто тому, що вона дитина, і сказала: «Можна я теж тут посплю?» «Лягай», – задоволено посунулась на ліжку дівчинка. Альбіна сіла на ліжко поруч із малою, дістала свій смартфон і почала замовляти піцу через інтернет. Дівчинка захоплено роздивлялась екран смартфона. Альбіна, заплативши за піцу онлайн, попередила Кисю, що зараз прийде з піцею, і спустилася чекати кур'єра, але залишила дівчинці свій смартфон з увімкненими мультиками. Коли Альбіна повернулася з трьома піцами, вони з Кисею ввімкнули музику, яку разом обрали на Ютубі, і почали наминати піцу, хихикаючи та плямкаючи. Потім Альбіна, вмостившись поруч із Кисею на ліжку, розповідала казку про гарну і розумну принцесу та поганого принца.
Ох, позіхнула дівчинка, та ну нафіг таких принців. Краще без принца, краще он з Муркою. З якою Муркою? Он Мурка, піцу із сиром тихенько догризає, показала пальцем на коробки з залишками піци Кися. З-за коробок висунула голову сіра кішка зі шматком піци в зубах. Уважно подивилася на Альбіну, дожовувала і сіла, облизуючись. Мурко, ходи до нас, покликала дівчинка. Кішка швиденько підбігла і стрибнула дівчинці на руки. Це Мурка, гладила кішку Кися, а це Альбіна. Мурка понюхала руку Альбіни і дозволила себе погладити. Мурка мене любить, з притулку до мене бігає іноді ночувати, а деколи ще й шматочок ковбаси мені приносить. Чухала за вушком примружену кішку Кися. Альбіна вкотре стримала сльози від розчулення. І, замовивши в інтернеті гарячого какао і тістечок для них із Кисею та молока для кішки, влаштувала справжню дівочу піжамну вечірку для трьох істот жіночої статі. Так Альбіна, Кися і Мурка щасливі заснули на горищі старовинного будинку. Наступного ранку, ще до світанку, Кися потягнула Альбіну в притулок для тварин. І вони прийшли туди, прихопивши із собою Мурку. Альбіна відрекомендувалася старшою сестрою Христини і переказала на рахунок притулку певну суму. І таку суму, що їй сказали, що ключі від притулку подарують. Та не треба, засміялась Альбіна і додала. Краще я вам сайт бомбезний зроблю, з Google рекламою, щоб тваринок охоче забирали в сім'ї. А це дорого? Запитав хлопець-адміністратор. Вам безкоштовно зроблю. І такий сайт, щоб із тестами різними для майбутніх хазяїв, чи підходять вони з тваринкою одне одному, чи мають щире бажання піклуватися про улюбленця. А коли вони з Кисею, прибравши у клітках, снідали в притулку, Альбіна запропонувала: «Може, ми тобі одяг купимо? У мене немає грошей». «У мене є. А тобі не шкода?» «Зовсім ні. А хочеш ще чогось поїсти?» «Ні, стільки вівсянки з'їла, що на весь день, мабуть, вистачить. Але ж легких грошей не буває. Ти от що хотіла зробити? За що потрібно платити? Ремонт у квартирі. Після поганого принца. Ні, цього не вмію. А Мурка дряпати речі вміє? Так, її за це з дому й виперли. Усе, кажуть, подряпала.
А подряпати шпалери зможе? Легко, засміялась дівчинка. Тоді вважатимемо, що Мурка виконає роботу ліквідатора і так заробить тобі на одяг. Альбіна вирішила офіційно забрати Мурку з притулку і оформила всі папери, хихикаючи на попередження персоналу притулку про дряпальні нахили кішки. От цього мені й треба. Альбіна разом із кисею та Муркою повернулись до своєї квартири, яку так ніхто й не обікрав. Обережно запустила кішку у вітальню, а та, прокравшись кімнатою, забралася під диван. Альбіна з кисею влаштували домашній спа-салон, а потім поїхали в торговий центр та влаштували свято шопінгу. Альбіна щиро милувалася тим, як дівчинка радіє новій курточці, чобіткам, джинсикам та різним светрикам. І після першого в житті справжнього великого шопінгу, сидячи в дитячому кафе та наминаючи котлетки, Кися спитала: «А ти можеш зробити сайт для дітей?» «Який сайт?» – перепитала Альбіна, п'ючи каву із сирником. «Ну ти казала, що для тваринок з притулку сайт зробиш, щоб їх швидше забирали в сім'ю, яка їм підходить. А можеш зробити такий сайт для дітей? Щоб з усього міста діти, яким потрібна любляча сім'я, були там, і ті, хто хоче про них піклуватися, швидше знаходились. Щоб погані люди не забирали дітей?» – ніжно подивилась на дівчинку Альбіна. Не те, щоб погані, щоб поганих дітей забирали погані, а добрих – добрі. Ну, тобто, щоб вони один одному підходили, за тестами. Альбіна задумалась. Можу такий сайт зробити. І не тільки на місто, а й на всю країну. Але ж треба буде тим дітям до того, як їх заберуть у сім'ю, знайти притулок. Кися дивилась на Альбіну великими очима і облизувала замурзані кетчупом губи. Альбіна усміхнулась. Може, ходімо додому, подивимось, як там Мурка? Ходімо. А знаєш, якщо Мурка щось не додряпала, то я додряпаю. Чесно-чесно, пообіцяла Кися. Виявилось, що Мурка добряче постаралася. Усі шпалери були подряпані, штори розірвані, м'які меблі випотрошені, а на дерев'яних меблях виднілися довгі борозни від котячих пазурів. А сама Мурка каталася на люстрі вниз головою та дивилась на дівчат абсолютно невинними очима. «Супер!» – радісно скрикнула Альбіна. «Від колишнього й духу не залишилось». «Це від поганого принца?» – поцікавилась мала, відриваючи шматок шпалер, який звисав зі стіни перед її очима. «Так. От і добре. І що далі робитимемо?»
Обиратимемо новий колір стін. Альбіна весело впала на обідраний диван та дістала свій смартфон. Поруч умостилася Кися, і вони поринули в дизайнерські інтернет-каталоги. «А ти фея?» – спитала Кися в Альбіни, коли та розчісувала їй волосся перед сном. «Чому?» – всміхнулася Альбіна. «Бо все, що ти робиш, нагадує щось фейське, як у казці про Попелюшку. Ти знаєш цю казку?» «Так, читала. Навчилась читати, коли в дитячому будинку мене разом із старшою дівчинкою зачиняли у кімнаті-коморі з книжками». «А чому зачиняли?» «Та вже не пам'ятаю. Чимось не вгодила вихователям». «А ти не зникнеш?» «Куди?» І далі розчісувала волосся дівчинці Альбіна. «Ну, наступний принц прийде, потім піде, і ти знову нап'єшся та у вікно полізеш». «Більше не напиватимусь, у вікна не лазитиму. Не лише малій, а й самій пообіцяла Альбіна. «Точно?» «Точно. А хто тебе з Муркою годуватиме? І сайт для притулку тварин робитиме, і дітям теж сайт. Стільки справ». І правильно. Я от у казці про Попелюшку завжди хотіла з феєю залишитись. А що, фея і сукню дала, і туфельки, і взагалі допомагає. А принц? Поїсти нормально не дав, танцями втомив, ще й туфлю спер. Та наче не спер, засміялась Альбіна, наче Попелюшка сама туфельку втратила. Ну, через нього і втратила. Хах, цікава логіка. Нормальна логічна логіка. То ти фея? Схоже на те. Тоді будь моєю феєю не на один день. Можеш? Можу. Правда? Кися повернулась до Альбіни. Правда. То ми тепер разом із Муркою тут житимемо? Так. Дівчинка кинулась на шию Альбіні. Геніальна комп'ютероманка погладила дівчинку по волоссю, міцно обнявши її, і наступного дня пішла забирати документи, щоб удочерити Кисю. За рік уже працював сайт, який Альбіна створила для притулку тварин. Також працював сайт міста з базою дітей, яким шукали та знаходили люблячі сім'ї. А приватний дитячий будинок для тимчасового перебування дітей спонсорували айтівці міста. Після Мурки у квартирі Альбіни зробили ремонт. Дряпку для кішки, розраховану на рік використання, доводилося купувати щомісяця. Адже не маючи змоги подряпати все у квартирі, бо воно антидряпальне, Мурка відводила душу на тій дряпалці. Кисю зарахували у спеціалізовану школу, відповідно до творчих здібностей дівчинки.
А на канікули Кися з Альбіною поїхали в Антарктиду. «Мамо, мамо, дивись, пінгвіни!» – кричала Кися Альбіні, тицяючи пальцем у пінгвінів та стрибаючи біля неї на снігу. «Бачу», – сміялась Альбіна. «Правда гарні?» «Правда», – сміялась Кися. У тій відпустці і Альбіна, і Кися знайшли собі нових друзів. І серед тих друзів був чудовий молодий чоловік, який, захопившись Альбіною, переїхав у її місто та влаштувався на роботу у фірму, в якій вона працювала, щоб бути ближче до неї. А в Альбіни з Кисею з'явився новий дівочий ритуал – щовихідних їсти морозиво в центральному міському парку, в кафе з логотипом у вигляді пінгвіна. І за якийсь час у тому кафе чудовий молодий чоловік з пінгвінячої експедиції, дивлячись на дівчат, замурзаних морозивом, дуже радів захопливому відчуттю, що вони вже втрьох сім'я. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!